Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив про фіаско путінських задумів щодо України. Тих задумів, які Путін мав щодо України від самого початку, стерти її з мапи, щоб включити до складу Росії, більше немає. Це провалилося. Нам вдалося об'єднати так багато країн і не тільки в Європі, а й за її межами, тому що країни визнають, мало місце не тільки агресія проти України, але й проти деяких основоположних принципів міжнародної системи, підкреслив Блінкен під час свого виступу на Всесвітньому економічному форумі в Ер-Ріяді. Таким чином, державний секретар Сполучених Штатів визнав той факт, що метою Володимира Путіна була зовсім не окупація частини українських земель, а саме знищення України як суверенної держави. І це було головним політичним планом російського президента, коли він ухвалював рішення про напад на Україну. При цьому Блінкен вважає, що російська агресія не може залишитися безкарною, інакше потенційні агресори скрізь звернуть на це увагу і у світі буде ще більше конфліктів. Таким чином, визнається, що від успіху України у цій війні залежить сама світова стабільність, залежить міжнародне право. Блінкен підкреслює, що у Сполучених Штатів є план, який дозволить Україні стати сильною країною у військовому, економічному і демократичному плані. Однак разом із цим державний секретар Сполучених Штатів вважає, що результатом, який має забезпечити мир в Україні, може стати саме переговірний процес, тобто погодження Російської Федерації із перемовинами і закінченням війни згідно із статутом Організації Об'єднаних Націй, що має бути зафіксовано відповідною резолюцією у Раді безпеки або ж на Генеральній асамблеї ООН. Очільник американського зовнішньополітичного відомства не пояснив, яким чином Сполучені Штати збираються схилити режим Володимира Путіна до таких перемовин. Однак, можливо, про його наміри може свідчити бажання Сполучених Штатів досягти не тільки військового, але і дипломатичного успіху у протистоянні з Російською Федерацією. Разом із цим, цей успіх виглядає поки що незрозумілим по часу, якщо подивитися на висловлювання Ентоні Блінкена, які стосуються китайської допомоги Росії. Державний секретар Сполучених Штатів під час свого виступу на Всесвітньому економічному форумі в Ер-Ріяді визнав те, що Росія зробила за останній рік з точки зору виробництва боєприпасів, ракет, танків і бронетехніки значний прогрес, бо виробляли їх швидшими темпами, ніж будь-коли у своїй сучасній історії, у тому числі за часів Холодної війни, за часів Радянського Союзу. На думку Ентоні Блінкена, такий успіх Росії пов'язаний із масовим постачанням верстатів, мікроелектроніки, оптики, насамперед з Китайської Народної Республіки. Це товари подвійного призначення. Китай не постачає Росії саму зброю, яку постачають Іран чи Північна Корея. Однак у Сполучених Штатах дуже добре знають, як використовуються ці товари. Саме це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України. Це робить вічною війну, яку, за словами Китаю, він хотів би бачити закінченою, як і всі ми, додав Ентоні Блінкен у своєму виступі на Всесвітньому економічному форумі. Така жорстка критика на адресу Китайської Народної Республіки відразу після того, як Ентоні Блінкен відвідав Пекін і зустрівся там із головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном та міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І, свідчить, що американський державний секретар не отримав від своїх китайських співрозмовників жодного підтвердження того, що вони готові прислухатися до його попередження щодо необхідності відмовитися від постачання до Російської Федерації товарів подвійного призначення і активного співробітництва з військово-промисловим комплексом путінської Росії. Блінкен, як відомо, і під час свого виступу у Пекіні підкреслив, що якщо Китайська Народна Республіка не застосує певних заходів для того, щоб обмежити своє військово-технічне співробітництво із Російською Федерацією, це зроблять самі Сполучені Штати. Було очевидно, що Сі Цзіньпін не сприймає серйозно ці попередження, індикатором чого стала зустріч міністрів оборони Російської Федерації і Китайської Народної Республіки того самого дня, коли державний секретар Сполучених Штатів був у Пекіні. Багато хто зі спостерігачів зрозумів цю зустріч, що відбулася під час саміту Шанхайської організації співробітництва у Астані, чітким сигналом того, що Китай не збирається прислуховуватися до попереджень керівництва Сполучених Штатів і надалі готовий продовжувати своє співробітництво із Російською Федерацією, яка вважається, звичайно ж, важливим стратегічним партнером Пекіну. Таким чином, ми бачимо ситуацію ніби з двох боків. З одного боку, державний секретар Сполучених Штатів визнає, що путінська агресія проти України провалилася саме тому, що Путіну не вдалося найголовніше – стерти Україну з мапи світу як суверенну державу. З іншого боку, поки що у Сполучених Штатах на Заході не бачать розуміння того, як примусити Росію відмовитися від продовження війни. У Вашингтоні і надалі сподіваються, що саме перемовини дозволять Росії і Україні закінчити кровопролитну війну, яку розпочав проти нашої країни Володимир Путін. Однак шлях до цих перемовин явно ускладнюється тим, що Китай та інші союзники Росії допомагають Москві продовжувати агресивну війну проти України та, ба більше, створювати досить великий військово-промисловий комплекс, який може забезпечувати цю війну, за словами самого державного секретаря Сполучених Штатів, до безкінечності. Таким чином ми можемо чітко усвідомити, що Україна як суверенна держава продовжить існувати і якихось інструментів, щоб змінити цю ситуацію і примусити її приєднатися до Російської Федерації шляхом окупації території України, у Володимира Путіна немає. Як у Заходу немає інструментів для того, щоб примусити Путіна закінчити війну, яка може навіть сьогодні здаватися безкінечною. Хоча ми розуміємо, де, в принципі, закінчення цієї війни. Воно у припиненні військово-технічного співробітництва Китаю і Російської Федерації, що змінить ситуацію у військово-промисловому комплексі Росії. А це може бути забезпечено тільки дієвими санкціями Сполучених Штатів і інших західних країн проти Китаю, а це означає проблеми для економіки країн Заходу. Це може бути забезпечено гарантіями безпеки для України і наближенням і навіть прийняттям до НАТО, що також переконає Володимира Путіна, що його війна проти нашої країни є беззмістовною. І це може бути забезпечено планом відновлення України навіть в період військових дій, якщо війна в певний період перейде з війни високої інтенсивності у війну низької інтенсивності. Однак, якщо всі ці заходи не будуть здійснені, можна говорити, що війна України як суверенної держави із Росією може продовжуватися до безкінечності, тобто до того моменту, поки чекістський режим буде правити Росію і сподіватися рано чи пізно взяти реванш за поразку путінського бліцкригу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!